Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні у нас дев'яте березня. Продовжую працювати на своїх полях. В попередньому відео я вам показував, як дискував свої поля. Ну і от сьогодні вже виїхав попробувати орати <coughs> під вечір. Ось така картина, так вдається, друзі, виорювати оці поля, де в мене була посіяна кукурудза. Ось, ну скажу, не шикарно. Бачите, трохи поверха є кукурудзяного стебла. Ну і трохи, скажу, і важко ориться. Земля ще мокра. Скоріше всього, ще треба почекати. Ну, хоч би, ну, кращої погоди, і воно краще підсохне, і тоді пробувати їхати орати. Ось. Орю на перший діапазон, четверта передача і на мультиплікаторі повишена. Ну, буває, що на мультиплікаторі включаю понижену і на п'ятій ору. І обов'язково з передком. Без передка, ну, навіть нема про що говорити. Важко йде досить. Ось так. Бачите. Тут ще, плюс до цього я тут ще е, вніс, друзі, органіку, гній. Ось. Гарно все, бачите, розкинув. Ну і плюс оці всі пожнивні рештки від кукурудзи. От бачите, воно ще качани є. І важкувато йде. Ось якось так. Тому кажу, цю ділянку доорю, а всі остальні ділянки буду чекати кращої, ну, сухішої погоди, хай воно все підсохне і тоді буду пробувати. Ось так. Воно хоче чим, хочеться чим пошвидше це все переорати, бо пізніше, я вам казав, в травні перед посівом орати не хочеться, бо пізніше ця земля дуже важко розбивається, дуже грудка. Ось тому треба, ну, починати вже відтепер орати. Ось так. Глибина самої оранки, ну, я думаю, що десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів. Ось так. Ну, я, правда, маю рулетку, я вам зараз спробую показати. Ось, ну, глибше не даю, бо кажу, йде досить важкувато.
Ну, то, в принципі, тут нема що мірити, кажу, друзі. Десь буде під двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. Плюс-мінус. Також в попередньому відео дехто писав, казав, на що я беру це дискую, що це зайвий раз спалюю солярку, що краще їхати напряму орати. Ніфіга, друзяки, набиває. Ось. Теж кукурудза була така, ну, ну не сильно така густа, що дуже така хороша густа маса, та як то там, ну, можна, в принципі, і напряму їхати орати. Там ще комбайн, оця жатка перебила це все. А де в кукурудзи таке стебло, ну, хороше, грубе, ось де була хороша врожайність цієї кукурудзи, то, ну, без дискової борони тут нічого не зробиш. Все одно треба приїхати раз, хоч один слід дати вмнути ці пожнивні рештки в землю і аж тоді пробувати їхати орати. Ось так. Бачите, як виходить. Якщо, може би, мав якийсь інший плуг, якогось, може би, імпортного плуга мав, або, ну, типа, наш оцей Велес Агро, не можна їхати напряму орати. Плуг сам по собі дуже гарно зроблений. Ось і можна заїжджати напряму, і не треба ніякої тут дисковки. А так, моїм оцим плугом польським Unia три по тридцять, то так не вдасться, друзі, виорати. Ось, ну я вам казав, що цей плуг я купляв беушним, він привезений з Польщі, він є оригінальний. Відвали теж стоять в мене оригінальні, бо якщо брати оці плуги бомет, що у нас тут в Україні роблять, я кажу, що вони польські, то у них є така, друзяки, проблема, що тут постійно оці відвали забиває, ну, налипає. В моєму випадку, бачите, земля настільки мокра, ну, такої проблеми немає. То, що якщо дуже багато пожнивних рештків, то може ось сюди, аж на стій, де оця стойка, то може так, ну, землі нагорнути, і воно так, як цей плуг бере, вверх піднімає і все. І тоді треба ставати, ну, зупинятися, виїжджати з борозди, пізніше трохи опустити плуг, загорнути ці всі пожнивні рештки в борозду, пізніше дати взад, кинути плуг і так як це все прикинути, приорати. Ось. Дивіться, якщо тут в мене ділянка, то ну, десь два рази так мені взяло, забило оцього плуга. Якщо кажу, якщо пожнивні рештки гарно розподілені, то в принципі орить він непогано. Перекидається все. Ось так. Тут ще на нього є оці докидачі, ну, чи кутосйоми, чи як там кажуть. Ось я познімав, бо ну, з ними буде дуже сильно набивати. Ось. Тому кажу, ору без них. Ось так. А так, якщо би була більш сухіша земля, то результат би був ще кращий. Ось, може би була більша швидкість, воно би, може, краще це все прикидало.
Ось так. А так, друзяки, не знаю, в принципі, більше про що казати. Кажу, ось така оранка, вирішив попробувати. Пишіть, коментуйте, може давайте якісь поради, щоб вдосконалити оцього плуга. Ось. Ну, в ідеалі кажу, краще купити якогось нормального імпортного. Хороший плуг, ти собі напряму заїхав, переорав, гарно все, ну, перекинув цю землю. Весною тільки там два рази прийшовся культиватором, два сліди розбив і можна сіяти. Можна мати, кажу, більш якусь гіршу дискову борону. Ось, а ну, плуга я би, як, якщо би починав займатися сільським господарством, от посівами там, зернових, то ну, плуги я би старався купляти більш кращі. Ось так. Тоді в двадцять другому році я купив трактор, то, ну, кажу, друзяки, не вистачало бюджету, щоб нараз це все покупити, взяти нормальний там якийсь імпортний плуг. Ось тому за шістсот чи за сімсот доларів, вже, правда, точно не пам'ятаю, взяв оцього, цього польського. Ось якось так. В принципі, його вистачає, але кажу, де от кукурудза, то хочеться трохи більш кращої оранки. А так, якщо взяти отаку там, бачите, просту чорну землю, то він взагалі там ідеально орить. А сам по собі цей плуг, він любить більш таку пісочну землю. В Польщі, в принципі, поля, ну, вони всі пісочні. Цей плуг там себе непогано показує. А де в нас тут в Україні, де більш така, бачите, земля забита, більш такий чорнозем, плюс ще мокро, то от, трохи важкувато. Ось якось так, бачите. Може, постараюся вам збільшити, щоб ви краще побачили. Ну так, виходить досить рівненько. Не скажу, що так, ну, все в хвилях. Воно все постоїть, піде дощик, може ще якийсь мороз буде, воно трохи зверху перемерзне. Ці всі пожнивні рештки трохи може розмокнуть, перегниють. Ось і десь там на початку травня, кажу, або дисками, або культиватором буду пробувати це все розбивати. Ось така картина, бачите. Ось якось так. Тому кажу, друзяки, буду на цьому закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.